На світанку моє віконечко заглядає ласкаве сонечко, вже вставати пора, шепоче, і промінчиками лоскоче, промовляє до мене сонечко, ти моя сонцеока донечко, вже минув тихий поступ ночі, відкривай свої ясні очі. Сонечко усміхнувся, наче рідній матусі, у сонечка я навчуся усім дарувати тепло, хай вас так зігріють сонячні теплі дні, що затремтіли вії, і сонце в душі зійшло.
День сьогодні такий незвичайний. Сонце встало, умите в росі, скликав школу нас дзвоник жаданий. І зібрались на свято ми всі.
Школа радістю учнів зустрічає, їх чекають нові відкриття, і уроки, і перерви, і змагання. Дні у школі – це їхнє життя. Дорогі,
Вчимось читати,
дорогі діти, шановні батьки, шановні гості, шановні вчителі, всі присутні в цьому залі. Сьогодні у нас незвичайний день, так як у нас сьогодні свято, день народження нашої сім'ї, день народження нашого першого А класу. Ми кожного дня, уже майже цілий місяць, ідемо по стежками крок за кроком і піднімаємося все східцями все вище і вище.
вчимось читати, писати, малювати, конструювати, вчимось дружити. Тож давайте послухаємо наших маленьких школяриків, як же їм живеться у великій шкільній родині.
Хай вас так зігріють.
За... Маленький хлопчик перше пішов до школи. Ну, і чому ж тебе, синку, навчили? Нічому, зітхнув першокласник. Заїла завтра знов прийти.
Додому шестилітня Рая прийшла зі школи перший раз і каже учителька у вас, то школярочку питає. Ох, нічогісінько не знаю, про все розпитувала нас. Чого тебе навчили нині в школі? Питається матуся у Миколки. В один із перших вересневих днів. Писати, першокласник відповів. А що ж ти писав? Не знаю, бо не вмію ще читати. Не піду до школи, заявив хлопчик батькам після першого дня навчання. Ні читати, ні писати я не вмію, а розмовляти мені не дозволяють.
Жартівливою пісенькою мама й тато нас вітають першокласники.
Сонячні щоб затремтіли вії, і сонце в душі зійшло. Я люблю його ніжні смайлики і
Каже мама й тато, що велика я, годі пустувати, каже вся сім'я, і дають поради бабця і дідусь, каже правда тебе, скоро я візьмусь, каже правда тебе, скоро я візьмусь. Я не можу зрозуміти, ви самі не були, і кричали, і шуміли, і стрибали, як коли, а тепер розбирають зелені бочаки, що такого набувало,
А зараз наші дітки пропонують переглянути казочку про школу.
Що це за дощечка? А на ній букви. Цікаво, що тут написано. Шкода, читати не вмію.
Привіт, Мішо!
Привіт, лисичка.
Що ти тут робиш?
Читаю.
Давай читати разом.
Давай.
Привіт! Привіт, білочко! А що ви тут робите? Читаємо.
Давайте.
Давайте читати Давай. Ква, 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 привіт. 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 Що ви тут робите? Читаємо. Давайте разом будемо читати. Давай. А, а що, а що ви тут робите? Читаємо. А що тут написано?
По-моєму, мед.
А по-моєму курочка. Та ви що, написано горішки. Ква-ква, написано комар. Так багато написано.
Доброго дня, звірята. А чому ви сперечаєтесь?
Не знаю, що тут написано.
Тут написано школа.
Школа! Це школа! А, це школа!
Пісню першокласника виконують наші школярі.
Школо, школо, вулик ти дитячий, ну а діти, як бджолиний рій, вчаться тут, ідуть сюди, терпляче, і беруть з нього початок свій.
Дружний доме, рідна я світлиця, незбагненне чудо на землі. Це дитинство, юності столиця, гавань, від якої кораблі йдуть у море, у житейські будні. А воно приваблює, шумить і, здолавши кілометри трудні, повертається, щоб серцем відпочити.
Любі діти, ви переступили поріг нашої школи у знаменну дату. В рік, коли Лисянський Ен Ве Ка, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один гімназія, відзначила стосорокалітній ювілей. Вітаємо вас всіх із цією подією! Здоров'я та успіхів на майбутнє! Шановні гості, прийміть в подарунок наші невеличкі сюрпризи, сувеніри.
Сіє поля, щастя, здоров'я, всім людям бажаю, з радістю в школу до знань поспішаю. Добрий день, українська школа! Зустрічай нас, перший клас! Ми в Учнівське коло, щоб іти у ногу з часом.
У житті найкраще перший клас, через те, що все тут перший раз, перший раз підручник, зошит перший.
Вперше тут для нас лунав дзвінок, вперше він покликав на урок. І до дошки йти комусь із нас перший раз.
Ми сядемо за парти науки вивчати, учитись терпляче й сумлінно, і будемо впевнено всі крокувати по різних стежках України.
Послухаймо у виконанні наших діток шкільну пісню.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.